Швейна рота навчила мене всьому. А що я не знаю, береш та вмієш.
Світлана каже, я приходжу, як наче на передову, просто як на нуль виходжу. За перший день ми пошили 100 балаклав, а за там далі подальшу роботу був найбільший рекорд 495 балаклав.
Саме головне, що ми хотіли з Ксенією почути, альо, нам більше не потрібен адаптивний одяг. А мене звати Марина Пальченко, я засновниця ініціативи «Швейна рота». Ідея виникла, коли до мене зателефонувала знайома і сказала, що треба пошити балаклави, ти зможеш? А я кажу, так, я зможу, звісно. А це було повномасштабне вторгнення, 25 лютого. Вона каже, а в тебе ще хтось є? Я говорю, так, звісно, є.
Ми займалися до того пошиттям тільки для себе, шили одяг, шили сукні для себе, для своїх рідних, не займалися саме професійно кравецькою справою. Я була інженером-геологом, Марина була фінансистом. Ми ходили спільно на курси шиття одягу і саме там познайомились. Марина написала нам спільний чат, що організовує курси, хто може приїхати. Приїхала я, приїхала моя невістка, покликала своїх подруг, які вміли шити, привезли свої машинки, оверлоки. І Марина разом з бізнесменом, з місцевим, закупили матеріали, і ми почали шити балаклави. І організували так процес, що за перший день ми пошили 100 балаклав, а за там далі подальшу роботу був найбільший рекорд 495 балаклав за день. Це величезна кількість, при тому, що ми до того шили, бувало, там один виріб, два вироби в місяць.
Взагалі намагаємось, наша фішка в тому, що ми шиємо всі труси, ну, намагаємося такі якісь веселенькі. Тут з бавовною, це наш хіт. Хлопці їх дуже люблять. Тут от якісь там з метеликами. Ну, тобто ми намагаємося їм пошити такі, це наша літня колекція. Ми намагаємося їм пошити такі, щоб вони посміхнулися, тому що ну, шорти і футболки – це більш лаконічні кольори, тому що, ну, там вони виходять в люди. А це те, що ніхто не бачить, але ти такий опа, і це тобі весело. І навіть іноді в запитах пришліть нам, будь ласка, самі яскраві, які у вас є, щоб підняти їм настрій. Ну, тобто, в принципі, це підіймає настрій.
А ми шиємо адаптивний одяг в основному для поранених військових і захисників, і захисниць. Більшість, ну, це десь ну, якщо там, на 100%, то десь 95% це саме для поранених чоловіків військових. А десь 4% це для поранених жінок військових. А у нас є спеціально адаптивні труси для жінок військових, є шорти, футболки. Ну, вони, в принципі, більш такі унісекс, але все одно більше просять пошити в більш жіночних кольорах. Наприклад, у нас ще перешивали Адаптивну звичайну сукню, дуже красиву, нарядну. Парамедикиня з госпітальєрів була поранена перед Великоднем. І вона дуже хотіла, щоб у неї була на свято красива жіночна сукня. І вона попросила перешити її, і наші майстрині швейної роти Полтави перешили, адаптували. У неї такі апарати Ілізарова дуже великі на руках були, і вони зробили, розрізали і зробили кнопочки, які застьобувались, і дуже легко було одягнути їй цю сукню. Ця футболка, вона адаптивна на правий бік. Ось тут, якщо права рука поранена, то тоді можна її легко розстібнути. Розстібнути і одягнути на пораненого. Тобто це не треба, щоб зручно для цієї руки, не треба продягати через голову, якщо буває голова поранена, наприклад. І застьобують, допомагають медперсонал застібнути, або сам захисник може також застібнути її. У нас зараз ми працюємо з більше як 90 лікарень, шпиталів по всій Україні, в усіх обласних центрах і невеличких містах, з пунктами дуже багатьох бригад: 5, 3, 93, Вовки да Вінчі, Азов, з евакуаційним потягом, з евакуаційним автобусом. Забезпечуємо також їх одягом для поранених захисників, щоб вони мали можливість їх одягнути і гідно доставити, евакуювати їх вже в подальшому в шпиталі. Наша швейна рота є зараз в багатьох країнах світу. І ми собі зробили таку карту, на якій відмічаємо, з якої країни яка швейна рота. Ось Україна є в Румунії, в Польщі, в Чехії, в Німеччині, в Англії, в Норвегії, в Швеції, Фінляндії, Швейцарія тут маленька сховалася, хоча вона наче маленька, але виявилася дуже велика, і там дуже багато майстринь до нас долучилися. І в Канаді. В Канаду ми зафарбували не всю, а саме Ванкувер. Наші майстрині на острові Ванкувер. І звідси відправляють допомогу в Україну поштою.
Хочу показати, отакі прийшли до нас труси адаптивні з Нового Акрополю. Там дівчата шиють і отак от пакують. Це дуже гарне пакування. Бачите, кожна майстриня зазвичай, ну майже кожна, додає якісь малюночки, які дітки малюють, там чайочок, кофійочок, там янголятка, якусь поробочку. Ну, тобто, бачите, все це ось завжди є. І хлопці дуже часто кажуть, що коли приходить наш адаптивний одяг, це як подарунки від Миколая. Тобто ти його розпаковуєш, і тобі обов'язково щось випаде на коліночки. То цукерочка, то чайочок, то ще щось.
Так само ми шиємо для поранених дітей, які постраждали внаслідок прильотів в Запоріжжі, в Херсоні, в Дніпрі, в Києві. Ті дітки, які в Охматдиті лікувалися, для них шила наша майстриня Анастасія Чеботарьова з Києва адаптивний одяг.
І дуже багато є ще поранених цивільних з прифронтових територій, з Донеччини, з Херсонщини, які також потребують адаптивного одягу, і ми їм відшиваємо, і це все передається безоплатно. І всі наші майстрині працюють на волонтерських засадах.
Знайомтесь, це наш Орест. Ореста нам подарували наші військові, які захищали наш аеропорт на початку повномасштабної війни. Орест виконував задачі лічного составу, особистого складу, і він там стояв в полі і імітував війська. Тому і потім він приїхав до нас, причому ми його не просили, але це було так, отак розчинили двері, таки гач, занесли, <laughs> забирайте, каже. Тобто і Орест ось нам демонструє, от у нього на руці зімітований апарат Ілізарова, да, і оце ось так у нас виглядає. Тобто всі хлопці, у кого апарати, от таким чином роздягають, ну, розкриваються, надягаються. Ну і повністю на ліпучках такі самі в нього штани, в принципі, і, звісно ж, веселенькі. <laughs> У нас такі з гусями. Це наш теж топчик, коли була така тканина, всі її дуже любили. Ось такий у нас Орест є. А у Ореста ще є друг, містер Шкарпета. Це його придумала Ірина Синишин з Тернопіля. І, в принципі, саме вона придумала в'язати отакі адаптивні шкарпетки. Коли в тебе теж апарат, ну, якийсь апарат на ногах, ти дуже стинуть ноги, ну, тому що кровообіг, ну, поганий, і навіть влітку дуже просять нас такі шкарпетки, тобто їх в'яжуть жіночки, вона зняла майстер-клас, ну, всім показала, як це робити, і дуже багато приєднуються до нас в'язальщиць. Ну, в таких вже в пані, ну, часто в літах, і вони в'яжуть, і от таким чином допомагають теж хлопцям. Бачите, тобто так воно повністю розкривається, ти одягнув і що, звісно ж, цукерочка.
Зараз більшість майстринь швейної роти знаходяться у такій як творча пауза саме на одяг для себе, і одяг якийсь для своїх рідних. Бо, по-перше, відключення світла дуже величезні, і ти за цей час, коли там півтори-дві години, не встигаєш щось зробити, пошити. По-друге, дуже багато майстринь швейної роти, вони виїхали з окупованих міст. І просто у них весь дім, всі їхнє набуте майно, всі їхні тканини, всі їхні фурнітура, машинки залишились там. І коли ти приїжджаєш в новий простір, в нове місце, у тебе, Хтось взяв з собою машинку, але більшість просто не могли взяти з собою нічого. І воно морально дуже важко. І навіть от вчора в Полтаві було світло 1,5 години. І за цей час наша майстриня встигла пошити 4 футболки. Вона відклала свої домашні справи, у неї двоє дітей, у неї квартира, яку треба прибирати, і робота, яку треба робити. Але вона все це відклала і пошила, бо вона розуміє, що в госпіталі хлопцям немає в що перевдягнутися. Коли у нас прям дуже-дуже важкі посилки, ми просимо мого друга Віталія Кобиця, він ДСНСник, і він після роботи приїжджає до нас носити посилки. А також, ну, це от прям тканина виявилася надзвичайно важкою. А також з відключеннями світла стикаються постійно наші майстрині. Ну, на прикладі підрозділу Нікополя. У них постійні артобстріли, і вони, коли приходять на роботу, то вона каже, Світлана каже, я приходжу як наче на передову, просто як на нуль виходжу. Тканина ні звідки не береться. Нам дуже багато допомагають магазини тканин, нам дуже багато допомагають різні ініціативи, які допомагають нам або продавши якісь вироби своєї роботи, ініціативи і наші майстрині так само організовують благодійні лотереї, благодійні розіграші. Зараз ми приймаємо участь дуже активно на різних фестивалях. Кураж Київ, в Вінниці на Файна здибанка, у Луцьку, у Луцькому замку були на фестивалі. В Дніпрі був фестиваль «Чекін», це фестиваль релокованих бізнесів. І таким чином ми активно показуємо містянам, показуємо, що є така можливість долучитися до волонтерської діяльності, підтримати нас донатами і показати, що є адаптивний одяг, що поранений захисник не має натягувати на себе свої там труси, які не налазять, штани, шорти, які через апарати фіксації, які можуть бути просто величезні апарати на руках, на ногах, і вони надягають свій звичайний одяг, мучаються, воно жме, воно починає гноїтися. А є зручний одяг, який розстьобується на липучках, одягається, його зручно, комфортно одягнути. І можна просто навіть гарно вийти в кав'ярню або в парк разом зі своїми друзями, рідними, які приїхали привідати, і провести спільний час, що також сприяє реабілітації.
Це у нас куточок подяк. Тут, в принципі, зібрані всі подяки, які нам волонтери дають, військові. Тут дуже багато листів від наших майстринь, які пишуть свої слова подяки нам, воїнам. І це теж для нас дуже важливо. Ось. Так що тут багато поробок, нас дівчата постійно балують, намагаються нам щось придумати, щось прислати, там щось, ну, кожного разу там відкриваєш і якийсь там сюрприз. <laughs> І, ну, дуже багато такого. Так що тут ми тут збираємо, де ми були на всяких виставках. Ну, в общем, це такий куточок, я б називаю його куточок натхнення, коли тобі здається, що вже все, і все, ти дуже вигорів, в тебе вже нема сил, і ти приходиш, дивишся сюди і думаєш, ні.
Ми правильно все робимо, це треба робити. Ну, ось так.
У нас всі наші лекала, вони опубліковані в відкритому доступі. Будь-яка майстриня може зайти, скачати собі PDF-файл, роздрукувати на звичайному принтері, взяти свою тканину і пошити для свого рідного, друга, знайомого або просто в госпіталь місцевий і віддати безкоштовно.
В планах швейної роти передати всі ті знання, які ми здобули за цю війну, в плані адаптивного одягу, тому що зараз ми перекладаємо всі наші майстер-класи на англійську мову. І, в принципі, якщо, не дай Боже, знов почнеться війна не тільки в Україні, але й десь ще, то люди будуть вже знати, що такий одяг існує, що він зручний, що він допомагає, і їм буде вже набагато краще і легше, не так, як нам зараз, що ми це зробили з нуля, а їм буде легше, і вони вже будуть знати, що робити. І це теж дуже важливо, передача знань іншим людям. Саме головне, що ми хотіли би з Ксенією почути, альо, нам більше не потрібен адаптивний одяг. Головна мета моєї діяльності – це думка про те, що я не стою осторонь в цій війні. Я допомагаю, чим можу, це моя частина вкладу в перемогу. Це, ну, я можна так сказати, це моя мотивація. Ну і, звісно, бажання допомогти полегшити біль. Тому що всі наші захисники, які зараз реабілітуються, їм складно. Їм боляче. Просто я ходила у шпиталь ще в 2015-2014 роках, і я бачила, скільки це треба мужності, щоб це все пережити, щоб це знову стати на ноги, щоб знову функціонувати як людина у суспільстві. І тому ось наш одяг допомагає їм гідно повертатися до звичайного життя.